Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Превентивна медицина» і з вами я, сімейна лікарка Ольга Мітюшова. Превентивна медицина має багато переваг. А для нас, лікарів, це зменшення хворих, для пацієнтів це покращення якості життя, адже можливість запобігати захворюванням допомагає збільшити тривалість життя, формує здорові звички і економить кошти. Сьогодні ми піднімемо цікаву тему, що водночас пов'язана зі здоровою звичкою та хворобою. Чи можна займатися спортом під час ГРВІ? Усім нам добре відомо про користь для здоров'я від фізичних навантажень. Але якщо є нежить або температура, чи буде тренування нести користь? Як зрозуміти, коли і які вправи можна робити?
Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Американський комітет з фізичної культури рекомендує не тренуватися, якщо є втома, кашель, біль у м'язах або збільшені лімфатичні вузли. Слід уникати фізичних навантажень протягом двох тижнів після одужання. Відновлювати тренування слід поступово збільшуючи навантаження. Якщо коротко, то організм перебуває у стані стресу під час хвороби, тому не варто давати надлишкове навантаження. До того ж, якщо у вас вірусна інфекція, яка проявляється чханням, нежиттю, продуктивним кашлем, то ви будете заражати оточуючих. В університеті Бол у США був цікавий експеримент. Знайшли групу студентів-добровольців, яку навмисно заразили риновірусом, і розділили їх на дві групи по двадцять п'ять чоловік. Одні дозволили займатися фізичними навантаженнями, а інші ні. Перша група ходили по сходам, каталися на велосипеді, бігали на біговій доріжці. Помірні навантаження були по сорок хвилин, тобто пульс не перевищував сто сорок ударів за хвилину. Друга група не мала фізичних вправ. Після проведення анкетування виявилось, що серед двох груп різниці у перебігу хвороби не було. Отже, дослідники вважають, що навантаження при ГРВІ не заважає організмові подолати інфекцію. Якщо ваша ціль – набрати м'язову масу і накачати біцепс, то цього не буде. Організм максимально акумулює всі сили для підсилення ослабленого імунітету. Тож, якщо все ж таки ви хочете позайматися, зверніть увагу на легкі, повільні вправи. Наприклад, стретчинг, пілатес або йогу. Ходьба на вулиці, особливо за такої погоди, як зараз, коли волого і прохолодно, і у вас немає температури, принесуть користь при нежиті або бронхіті. Це допоможе зменшити набряк, очистити верхні дихальні шляхи, а мокрота буде відходити легше.
Корисними будуть аеробні кардіонавантаження, коли ви здорові. Доведено, що ті, хто займається кардіонавантаженнями п'ять днів на тиждень, хворіють на сорок шість відсотків менше. Ті, хто мають помірні навантаження, на тридцять шість відсотків менше, ніж ті, хто не займається взагалі. Найбезпечнішими будуть плавання, стретчинг або пілатес. Тож під час хвороби допоможе правило вище шиї. Якщо у вас немає температури та кашлю, то можна займатися легкими і помірними навантаженнями. Повністю відмовтесь від силових вправ, марафонських дистанцій, тривалих тренувань. Після тренувань більше ніж півтори години імунітет може залишатися пригніченим впродовж доби. Тому бережіть себе. І головне, який вид фізичних навантажень ви б не обрали, це має приносити вам задоволення. Пам'ятаємо, фізична активність важлива для підтримання здоров'я. Спорт та превентивна медицина взаємодоповнюють один одного, мотивують людей дбати про себе, а в моменти хвороби згадайте, що тіло потребує відпочинку. Дякую, що знову були зі мною. Поділіться інформацією з тими, кому вона стане в нагоді. Ставте лайки та розповсюджуйте. Це допомагає поширювати ідею турботи про своє здоров'я. До наступних зустрічей!
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.